Ви прийшли.
На третьому поверсі зал є.
Пішов.
Виключи телефон.
Ви знаходитеся в публічному просторі.
Знаю.
Просторі. Зараз буде тобі просто.
Йдемо на третій поверх. На третьому поверсі є зал. Заходь.
Ви йдете перші, так? Він знову накаляє обстановку для того, щоб не сварилися.
Ми не маємо що сварити.
Ми не маємо чого брати.
Провокатор.
З Румунії сваріть. Не сваріть.
Я з Глибоцької О Т Г.
Ми не хочемо вас слухати.
А ми з якого
Так, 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 секундочку. Значить, дивіться.
Ми до вас проти вас не
Дякуємо Дякуємо Богу, що українська церква має з дві тисячі дев'ятнадцятого року Томос.
Який?
Про те, що ми будемо всі з вами служити в єдиній помісній православній церкві України. Чому ви не приміняй силу?
Так я
Тому що сили в мене більше, але я її не хочу.
Не хочемо. Ми хоч не хочемо.
Тому, панотці, будь ласка, хочете чи не хочете, звикайте до нової реальності. Люди хочуть виходити з московського патріархату.
Слава Богу, батько. Дай Боже здоров'я. А що це сьогодні день? Слава Богу! Вітаю, всечесні панове.
Приятно
Боєтелі?
Да, на, дуже приємно, да, бачити вас, дуже приємно.
Так. Дякую. Навзаємно, радий бачити. Щастя, здоров'я.
Саме, да, саме справжній брехун.
Так, так, приємно.
Телефон, будь ласка, виключи.
Має право.
Виключи Яке право?
Це моє право, яке
Ми тут прийшли.
Добре, я теж прийшов.
А ти чого сюди засунувся?
Ідемо поспілкуємося.
По своїм проблемам, а ти що?
А мені теж хочеться з вами поспілкуватися.
Чого до церкви?
На третьому поверсі зал є.
Так.
Виключи телефон.
Ви знаходитеся в публічному просторі.
Знаю.
Ну і маєте право знімати мене, а я вас.
Не робіть таку політику, бо це не гарно.
Абсолютно, абсолютно радий з вами спілкуватися. Вас так само. А ви що тут робите?
То ви йдете перші, так?
О, та, я йду з вами, так.
Ми перші будемо, ми зайдемо перші. Ми після нас.
Да. Без проблем.
Забороняли, коли ви говорили. Ми вам забороняли туди.
Присідайте, будь ласка.
А ну, будь ласка,
Присідайте, будь ласка, це по нашому спільному поводу.
Іван Григорович, ми, ми проти, ми проти, щоб
я, я дам вам спільний повод. А ну, шуруй.
Да, ми зберемо.
ми проти.
Вийде, ми з вами хочемо поговорити один на один.
Панотці, я вам маю так само щось розказати.
Будь ласка, не треба нам з тобою нічого.
Так.
Яка це людина?
Ми прийшли разом.
Ми з Ренатом мало що є разом, він не з нами, він не з нами залишається. Ми хочемо з вами поговорити на один, потім приймати його на всі приїзди, як ви маєте бажання.
Панотчики, я вам зараз щось розкажу.
Не треба, хай собі
Так.
Ми вже, ми вже досить і досить тобі чули.
голова.
Я з вами вівці не пас, отче.
Знаю.
Він не з нами, ми до вас громадяни одного типу.
Ні, ні. Ми з вами прийшли поспілкуватися, так.
Ми коли ви збиралися з ним, ми там не присутні були, не були. Будь ласка, дайте нам п'ять хвилин вам.
Григорій Степанович, я просто два слова. Паночки, зайдіть, я...
Не треба, будь ласка,
Ні, послухайте мене, зараз, зараз. Так.
будь ласка.
Заходьте, будь ласка, всі, так. Так.
Він знов накаляє обстановку для того, щоб ми сварилися.
Ми не маємо чого, братчики.
Він провокатор.
Так.
Да, ми всі знаємо, що він є.
Значить, зараз, так, зараз.
Будь ласка. П'ять хвилин, покиньте, будь ласка.
Значить, е, е, зараз обов'язково я вас лишаю. Значить, все, всечесні паноці. Так. Е, я радий, що ви нарешті збираєтеся докупи і ми говоримо, отець Микола, тихенько. Значить,
Так, увага!
так,
Не сваріться, не сваріться.
так, братчики, я з Глибоцької О Т Г, ви не всі з Глибоцької О Т Г.
Ми не хочемо вас слухати.
А ми з якого ти?
Так, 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 секундочку. Значить, дивіться. Е, дякуємо Богу, дякуємо Богу, що Українська церква має з дві тисячі дев'ятнадцятого року томос, яким оприділено про те, що ми будемо всі з вами служити в
Який том?
Не треба, не будемо, не будемо.
єдиній помісній православній церкві України.
Будь ласка, будь ласка, будь ласка.
Так, так. О, ну чому мене штурхаєш?
Будь ласка. На вулицю. Будь ласка, ну, будь ласка, ну не покиньте територію, будь ласка.
Не роби, не приміняй силу, бо тому що сили в мене більше, але я її не хочу використовувати.
Я не приймаю, я не приміняю силу, будь ласка. Будь ласка, будь ласка, будь ласка.
Так, тому, паноці, хочете чи не хочете, звикайте до нової реальності.
Будьте, будь ласка. Не хочемо. Не хочемо.
Люди хочуть виходити з московського патріархату і будуть виходити.
От виходьте, ми не хочемо.
Так.
Так. Почекайте, я...
Ви, ви рішаєтесь, а ми виходимо.
Так, так. Отець Іван. Іван так само, ми з вами говорили. Ви, ви тоді казали, ви тоді казали, що Бог поможе, прийде Порошенко і ми будемо служити всі в одній церкві.
Я ніколи, ні, як це ніколи казав.
Ви це казали чи ні в адміністрації? Отець, ви це казали, буде, є, є держава, буде українська церква, все у нас буде добре.
Буде, буде священний синод.
Паночки, заходіть, все буде добре.
Все, зніміть, зніміть.
Обов'язково ці. Обов'язково. Все буде добре, не переживайте. Звикайте, браття, нові реалії. Почекайте, трошки поговоримо. Отець Іван, почекайте, трошки поговоримо.
Ні, ні, я йду на сповідь зараз.
Да? Ага. Ну так ви хочете діалога, значить, чи не хочете діалогу?
Хочемо, нічого не хочемо.
Ну та якщо хочете, я ж кажу, станьте побалакаємо.
Хочемо, чого не хочемо?
А ну закличте панотців, та просто поговоримо. Я один, вас багато, не переживайте. Не поб'ю.
Я, ми не переживаємо, що нам переживати?
От панотці, панотці, почекайте, поговоримо. Ви ж хочете діалогу, ви заявляли, що ви хочете діалог. Ну, вибачайте, тоді ніяких домовленостей до Пасхи не буде, так як ви хотіли. Отець Олександр, ви хотіли діалог, причекайте, станемо з панотцями, поговоримо. Вас, вас сорок, я один.
Ну я що, один? сорок? Ну говоріть, не говоріть, Ну, дивіться, чоловік хоче діалог.
Ну, скільки там, тридцять, не важко. Так я ж попросив, ну що ви, що ви тікаєте? Ви хочете діалог? Панотці, ви хотіли, ви хотіли до Пасхи якогось перемир'я, я вас прошу, стаємо, говоримо і про щось домовляємося.
Брат, чоловік хоче діалог. Чоловік хоче перейти.
Вас сорок чоловік, боягузи. Що є з вами?
Чи...
Ви постійно ображаєте нас.
Отець, ви хотіли діалога.
Постійно ображаєте. Постійно ви матюкаєте, який ви священник, що ви матюкаєте?
Отче, ви хотіли діалога. Будь ласка, стаємо, говоримо. Ну, бачите, отець Олександр, ну, ну я один, що ви переживаєте, я вас не поб'ю.
Я секунду, я скажу, питаюся, ну що ти?
Ну, ви хотіли до Пасхи перемир'я.
Секунду.
У вас є шанс, реальний шанс.
Пару секунд, я скажу.
Я чекаю.
Ходіть, ходіть, якщо що, то сідайте, розмовляємо.